Усім відомий цей спосіб вирішення проблеми – закрити до в'язниці невигідних людей. І так апостоли були невигідні для садукеїв, тому що вони підривали їхній авторитет, який ґрунтувався на вченні, що Воскресіння немає. Віра у Воскресіння, вона дає свободу, свободу Божих дітей. Вона дає таку свободу, яка пов'язана з гідністю Божих дітей. Якщо я несвідомий цієї гідності або забуваю про неї, то мною легше маніпулювати, легше мене закрити до в'язниці чужого світогляду. Тому не забувай про свою гідність, гідність Божої дитини. Не забувай, що перед тобою є вічність з Христом, з Христом, який тебе любить.
E W T N.